Добрий день! Сьогодні ми повторимо назви продуктів. Що мама і тато купують в магазині? Як називаються продукти? Які продукти ви любите їсти? Починаємо. Отже, перший, найголовніший продукт – це хліб. Давайте пригадувати, як називається. Хліб. Хліб. І продактилюємо. Хліб. Ще батон. Однаково можна хліб, але батон інший. Батон, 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 батон. Що це? Пригадайте. Може, суп, може, борщ. Червоний. Мама готує борщ. Я люблю їсти борщ. А ви? Ліза, ти любиш борщ? Пригадай, попроси маму приготувати. Поможи мамі приготувати борщ. Ковбаса. Ковбаса. Ось так виглядає ковбаса. А ми пригадаємо ковбаса. Робіть однаково зі мною. Ковбаса. Сир. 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 Яйце. Яйце. Вареники.
Вареники. І покажемо разом вареники. Молоко. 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 Давайте разом зробимо вареники. Нам треба пластилін. Будемо ліпити вареники. Нам потрібен пластилін, дощечка. Спочатку пластилін погріємо, в долонях отак помнемо, теплим повітрям подихаємо і розімнемо у круг. Нам потрібен круг. А поки ми розминаємо, ми повторюємо вареники. І знову розминаємо. І повторюємо вареники. О, дивіться, у мене вже гарний круг. Я покладу червону вишеньку. Треба ось так розкачати у куля. Ось таку червону кулю. Кладемо і защіпуємо ось таким чином. Вареники. Запам'ятайте, дома зробіть однаковий вареник і надішліть мені фото, які гарні вареники ви зробили. Чекаю!
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.